Юрба дітлахів, що грається на подвір'ї, тільки одна з трьох груп, які виховуються у єдиному на село дитсадку. Раніше груп було менше, як і дошкільнят у них, та бебі-бум останніх років вніс свої корективи. Зараз в садку майже 90 дітей.
2 роки назад ми відкрили додатково групу, тому що у нас багато дітей є незабезпечених, не зайнятих для садика.
Аби розмістити всіх дітей, в селі потрібно будувати новий ДНЗ. Та керівництво населеного пункту за власний кошт і своїми силами змогло зробити добудову в уже існуючому садку та облаштувати її. Одну проблему ніби вирішили, але з'явилася інша. Спроєктовані у 70-ті роки перекриття та дах не витримали перевірки часу, через що над дітьми в прямому сенсі слова нависла загроза. Ризик збільшується, як тільки починає накрапати дощ. Тоді персонал закладу виконує додаткову роботу.
Кожен раз, коли дощ паде, то ми йдемо тазик міняти.
Не небезпечно так лізати?
Дуже небезпечно, бо лізе, то паде на голову.
Під покрівлею нічого особливого не побачили. Що ж можна очікувати від старого шиферу та трухлявої дерев'яної конструкції? Як стверджують вихователі, під час дощів з горища не встигають виносити воду. Якщо зволікати, затопить. Більше того, ненадійна штукатурка зі стелі може звалитися дітям просто на голови.
Звичайно, були і заяви від батьків, щоб ми реагували. А реагувати ми не можемо, тому що у нас є у фонді бюджету розвитку 250 тисяч гривень, а зараз в даний момент ми не можемо проводити, тому що в казначействі немає коштів. Проект йде 470 тисяч гривень для добудови і перекриття даху 470 тисяч проект.
Чи справдяться сподівання керівництва і чи будуть діти виховуватись без ризику отримати штукатуркою по голові, покаже час. Зараз важливіше, чи буде держава звертати увагу на соціальні питання, які в останні десятиліття тримаються виключно на ентузіазмі та бажанні батьків.